Вітаю вас, друзі! Сьогодні буде тема дрон-детекторів, а саме дрон-детектора на базі TinySA Ultra. Зараз ви бачите перед собою уже такий зібраний дрон-детектор. Він уже тут з ручкою, яка надрукована на три де принтері. Тут уже в нас є встановлена спрямована антена. Заявлений діапазон антени від вісімсот мегагерц до шести гігагерц. Працює вона і на частотах нижче, але нижчі частоти сприймає вона, звісно, трохи гірше. Сюди вбудований підсилювач на двадцять децибел. Також тут є перемикач, який вмикає цей підсилювач. В ручку сюди вбудовані акумулятори вісімнадцять шістсот п'ятдесят, два акумулятори по три тисячі триста міліампер, тобто тут павербанк на шість тисяч шістсот міліампер. Тут гніздо ю ес бі Type-C для зарядки цього акумулятора. Також тут під'єднаний ю ес бі Type-C до tini sa Ultra, для того, щоб заряджати цю батарею на tini sa Ultra, але це не обов'язково. В принципі, батарейка тут служить досить довго. Ось, вмикається він тут зверху, тут є доступ до вмикача tini sa Ultra. Тут в мене прошивка для зе ес у вже в цьому аналізаторі. Підсилювач виключений, переключився на п'ять і вісім. Коли ми вмикаємо підсилювач, то в нас відбувається сплеск сигналу, починають посилюватись різні шуми. Ось, але після того, як ми його вімкнули, ось бачимо там якесь випромінення сигналу на частоті п'ять і вісім гігагерц, якесь джерело. От я туди направляю, чомусь воно там пищить. Можливо, це якісь шуми, але бачимо, що якийсь сигнал слабкий є на частоті п'ять і вісім гігагерц. Спрямовуємо в ту сторону, і отут бачимо, що більш потужніший сигнал на п'ять і вісім гігагерц. Ось, чомусь там він є. Не знаю, можливо, там щось знаходиться, що випромінює цей сигнал. Можливо, висить якийсь мавік або ще що. Там в мене, до речі, знаходиться вікно. В іншу сторону від вікна аналізатор нічого не показує. На вікно він чомусь пищить. Не знаю, щось там все-таки та є. Такий ось спектральний аналізатор з уже такою ось ручкою. Він тут зверху кріпиться таким ось гвинтом. Для того, щоб його дістати, викручуємо гвинт. Він добре тримається і без гвинта, але для надійності то краще, звісно, зафіксувати. От. Піднімаємо після цього кришку і дістаємо наш спектральний аналізатор. Тут треба його, звісно, відкрутити.
І ми можемо користуватись уже нашим спектральним аналізатором. Як бачимо, тут у нас знову, наприклад, п'ять і вісім. Якщо ми вмикаємо вже без підсилювача, просто під'єднали антенну, бачимо, є все-таки якийсь там сигнал, але з антеною, ну, бачимо, таки менша чутливість. Якщо підключити його без підсилювача, він менш чутливий. Все-таки краще його підключати з підсилювачем. Також до tini sa ultra можна підключати таку ось всеспрямовану антенну. Тут вона йде вже з трьома метрами кабелю, і тут в неї вже вбудований магніт, тобто її можна розмістити на дах автомобіля або ж інший металевий дах. І тут ми підключаємо також цю антенну. Але, як я казав, чутливість з антенною без підсилювача, вона невелика, тим більше, що ця антенна вона менш чутлива, ніж спрямована антенна. Спектральний аналізатор tini sa ultra з уже вбудованою пищалкою можна буде придбати за посиланням, яке буде в описі до цього відео. Також є в наявності в нас така ручка, вже зібрана, можна її придбати. Якщо ви військовий на друкармії, вам цю ручку можуть надрукувати безкоштовно, не візьмуть грошей за друк. Єдине, що вам потрібно буде, це така антена. Антена є в нас в наявності, можна її замовити, ну і вам буде треба її скласти. Також є в нас така антена, все спрямована для tini sa ultra, також досить добре з ним працює. Посилання буде в описі до цього відео. Якщо у вас залишились якісь питання, то задати ви їх можете на Viber, WhatsApp, Telegram або Signal плюс три вісім нуль п'ятдесят сім шість вісім вісім нуль вісім шість. Також пишіть запитання в коментарі або в нашій групі Telegram. Обов'язково підписуйтесь на канал та натискайте на дзвінок, щоб не пропускати нові відео. Всім я хочу побажати гарного настрою та до зустрічі в наступних відео.